Питання номер один. Якщо одним словом описати ваш бізнес, яке це буде слово?
Хаос.
Чи є в планах інші формати закладів, крім Honey і Завертайла?
Ні.
Улюблений десерт Ані в вашому меню?
Еклер.
Улюблений десерт Станіслава?
В Honey?
Так.
Еклер.
Еклер. Теж еклер. Тобто обидва еклери.
Я люблю old school.
Франшиза, так чи ні?
М-м.
Скільки людей працює на виробництві Honey і Завертайло?
Давай загалом більше 400.
400 людей. Який запах для тебе найдорожчий?
Кохання.
Найдорожча помилка, яку ви зробили в бізнесі, скільки це в грошах?
Відкриття моноеклерний більше 100 тисяч доларів.
Хто генерує нові десерти?
Я?
Хто готує вдома?
Стас.
Чи є десерт, який не знайшов на початку, але потім став популярним?
Так.
Який?
Чизкейк.
Чизкейк. Львів чи Одеса?
Львів.
Що тебе дратує в клієнтах?
Упередженість.
Це його відповідь.
Дратує в клієнта.
Да.
Не знаю, чесно.
Десерти в неробочий час, так чи ні?
Так.
Хто з вас більше любить експерименти?
Я.
Найскладніший постачальник, з яким довелось будувати стосунки?
Шоколад.
Шоколад. Останній серіал, який ти дивився?
Wednesday.
Що б ти ніколи не продавала в Honey і в Завертайло?
Ніколи не кажи ніколи, но тірамісу.
З якої години починається і закінчується твій робочий день?
Ніколи.
Ніколи не починається?
Я не закінчується.
Ніколи не закінчиться просто.
Окей. Ким ти мріяла бути в дитинстві?
Письменниці.
Знижки друзям, так чи ні?
Ні.
Де краще думається, вдома чи на роботі?
В гамаку.
Конкурент, якого поважаєте найбільше?
Сідрік Грале.
Сідрік Грале. Окей. Чи був момент, коли ти думала, може, цей бізнес не наша історія?
Ні.
Якщо я людина, яка ніколи не коштувала морозиво від Honey, які мені спробувати першим?
Шоколад. Танзанія.
Шоколад Танзанія.
Танзанія.